Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я до вас з такою корзиною пряжі, з такими файними клубочками, а саме з такою сірими такими кульками. З них, саме з них я хочу зв'язати собі обновку. Це був светр чоловіка, він з нього виріс, тому я вирішила його собі. Тут ви бачите різні варіанти низу светру, а саме перед і спинка. Хотіла спочатку перший варіант, потім другий, і все-таки в кінці кінців вирішила, що краще, ніж резиночка три на три, сюди ніякий не піде. Тому вибрала саме цей варіант. Дуже високу я її не планувала в'язати, а от саме так от десь три сантиметри, саме те, що треба. Взагалі, в моїй уяві цей светр був схожий на светр одного героя із одного серіалу. Я впевнена, що ви також його дивилися. Здається, цей серіал звався тоді «Тропіканка», там були Рут, Ракель і Тоні Лунатік. І саме у цього Тоні Лунатіка був такий розтягнутий светр, здається, сірого кольору, де-інде він так порваний був. І саме отакий светр оверсайз такого розміру я для себе спланувала. Декілька разів я починала перев'я-, точніше перев'язувала спинку. Виходить, що дов'язала уже майже до кінця. Залишилося якихось п'ять сантиметрів, приміряю, а вона вузенька. Мене не задовільняє, тому розпускала і в'язала все заново. Крім того, в'язати не давали наші блекаути, і це все так. Затягнувся процес, тут уже й морози пройшли, а я й досі в'яжу. Взагалі-то я раніше дуже багато в'язала, і, мабуть, оці вироби на замовлення, вони мене відбили у мене всю охоту в'язати. І я перестала це робити, вдарилася в вишивку.
А взагалі мені дуже подобається колір у цього светру. Він такий темно-сірий, немов мокрий асфальт. Тут ви бачите вже спинку готову і початок спереді, ну, перед переду. Тут я вже приміряю, зшила плечові шви і приміряю светр. От така ширина мене задовільнила. Це те, що треба, те, що я саме хотіла. Тому лишаємо так, як є. І, звісно ж, не обійшлося без пухнастого, смугастого контролю. Дуже пристально він тут слідкує, щоб все було так, як треба. <laughs> Куди ж без нього. Тут ви вже бачите, що я почала робити горловину. Набирала я петлі таким чином. Точну кількість я не пам'ятаю, так, чисто на глаз. Невисокою вона має, мала бути в моєму, моїй уяві. Тут я вже приміряю висоту, трошки ще треба вверх. Тут вже горловина готова разом із, отак от я її збираюся загинати і там пришивати. Високу горловину я тут не схотіла в'язати, тому що пряжа колиться і така низенька саме те, що треба.
Так, ну що ж, збираю я свою горловинку. А, у мене тут під боком кіт буде муркотіти, з другого боку печеться хліб. Ну, поки є світло, то користуємося. Коротше, якщо б у мене спитали, що я найбільше не люблю у в'язанні виробу, от, допуст-, ну, до прикладу, светр, то я відповіла, що не люблю збирати горловини. Це моє най-най-найулюбленіше. Я люблю зшивати, я люблю в'язати, ну, само собою. А от оці горловини, вони мене виводять на емоції, скажімо так. Як ви вже бачили, я зробила її з таким фіксованим відворотом. Це просто резиночка один на один. Фіксований відворот, він робиться дуже легко. Ви вибираєте свою виворітну сторону і всі петлі, котрі лицьові, бачите, просто знімаєте і одягаєте на спицю. Ниточку заводите за нею. Так робите три ряди і далі в'яжете своєю в'язкою, якою ви обрали. І він виходить такий, ніби хвилька, але вона дуже гарно складається і фіксується. Це я піддивилася, коли шапки в'язала. Да, і колись дитині в'язала шапки. Так, зв'язати я її зв'язала, а як же її пришпандьорити? Оце я довго-довго думала. Подивилася відео і вирішила для себе робити ось так. У мене тут на спицях, бачите, петлі, ті, що я в'язала. Я беру гачок. Де мій гачок? Втік. Ні, не втік. Ось. Номер тут будь-який, мабуть. У мене такий манюнький, мені зручно. Як я роблю? Нитка у мене спереду. Я вибираю петлю, яку я зараз буду прив'язувати, скажімо так. Ось, бачите, петля йде лицьова, і ось вона тут закінчується. Я крючочок виводжу аж під нею. Зараз я заведу, я вам покажу. Ось, бачите, я вивела крючок і сюди буду затягувати цю нитку, щоб провести її через петлю і зробити отаку косичку. Бачите, ну, косичка йде отака. І петля від воріт, тобто горловина фіксується. Дуже незручно ці однією рукою робити, але таким чином я роблю. І отут виходить отакий шовчик. Бачила, що майстрині роблять отаку косичку оцю по лицевій стороні, я не захотіла, мені не сподобалося.
Зайвим, відволікаючий такий. Тому прив'язую отак. Дуже це довго, дуже, скажімо так, щепетільно, <laughs> як хтось казав колись в родині моїй. Але, але має бути гарно. Коротше, я продовжую. Тут оцей шов я стараюся не затягувати, а кожного разу, коли е, зафіксувала петлю, так під, підрозтягувати його, щоб він не був дуже щільний, дуже тугий, щоб воно не пішло з брижами. А взагалі є купа майстер-класів на Ютубі, по яких, власне кажучи, я і вчилася, тому набирайте, як зробити гарну горловину. А, а взагалі я хочу спробувати оцей светр, що синові в'язати від горловини регланом униз. Тому чекаю на спиці. Замовила я прості спиці, прямі, а мені треба кругові, щоб в'язати від, від верху до низу. І мені дуже подобається, як там горловина, ну зовсім вона ідеально виходить, тому що в'яжеться, з неї в'язка починається. Тому отак. І ось тут ви вже бачите готову горловину, зв'язану, приміряю, звісно ж таки. Вона запрасується, зараз вона така об'ємна, але е, коли вологу обробку пройде, то вона так присяде. Тут зараз в записі дивлюся і дуже мені подобається, як це все акуратно виглядає. Прямо, знаєте, як окремий вид мистецтва, зворотня сторона. Тут я вже дов'язала рукава, зшила все це докупи і розумію, що ну зовсім бомжатня якась. Ну, рукава широкі, рукава незрозуміло якої форми, псують фігуру, псують весь вид і зовсім сюди не пасують. Тому вирішую, що Міша, все фігня, давай по новій. Я все це діло розпускаю, змотую, набираю по новим міркам, по новим розрахункам, в'яжу нові рукава. Звісно, що перед тим, як пришити, я це все діло пропарюю. До речі, рекомендую цей відпарювач, дуже класна штука, дуже класно справляється із виробами. Наново це все зшиваю гачком.
І ось такий светр отримую на виході. Зовсім інший вид, зовсім інша, інший светр, саме той, який я бачила, саме той, який я хотіла. Можна носити як із хусткою, так і без. Саме під джинси ці дуже-дуже пасує. Рукава також можна підкотити. Взагалі я збираюся носити його на якусь тоненьку кофтинку, тому що, ну, знову ж таки повторю, що він кусається. Спинка, мені кажеться, зручна, не буду нічого ні підскакувати, ні обсмикувати не буду. Загалом я дуже-дуже задоволена. Покажу вам ще раз цього красавця і себе в очечах. Подякую вам за увагу і до наступних зустрічей!